Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і якщо чесно, не знаю я, як качати цього Брока, <laughs> тому що це просто з ума зійти. У мене на ньому п'ятдесятий тір, і мені не вистачає тридцяти кубків. Ну, насправді мені не хватало раніше чуть-чуть менше, просто я підслив, я рішив чуть-чуть без запису пограти, думав, чуть-чуть підкачаю, далі вже буде легше, но так воно і не вийшло, якщо чесно, доволі тяжко. Без шуток, реально тяжко. І зараз я просто скатаю одну чисто каточку, щоб провірити, що там як відбувається, тому що грав я чуть раніше, може десь годинку тому. От і так само на цій мапі я і тусувався. Якщо чесно, тут реально доволі тяжко, тому що Брок, він такий, типа, чел. Йому сильно по прямій треба валити і бажано особо з кимось там сильно не битись, тому що він вроді прикольний челікс, но дуже тяжко, і щас я, напевно, от яду просто помру. Ні, я не помру від яду, у мене сто хп лишилось, щас Бо прийде, начне мені. Тож задовбувати мене, і вже проти Бо мені буде реально дуже тяжко битись. Якщо я раз засейвився, то два вже не засейвлюся. Тут ще Ембер, тут ще Т С, п'яте, десяте, коротше, купа народу, я не знаю, що мені робити. Топ вісім мене взагалі не влаштовує, я просто сижу АФК, я для Бо віддав всі банки, він мене, понятне діло ж, бачить. Ой-ой-ой, п'ятсот хп. Ладно, пішов я отсюда. Там десь ще Ембер була зверху. Чи є вона ще зверху, чи немає, я не знаю, десь нема. Слава Богу, десь я її чую. Десь вона, напевно, ближче до центра пішла. Я не знаю, моя задача чисто попробувати прожити, тому що з банками мені особо не вийшло, у мене однесенька. А десять відсотків демеджа вона дає, це, звісно, теж плюс, но не капець великий. Топ шість поки не катить, мені хоча б щось ближче до топ три, щоб я хоч кубки получив. Бо, ну, за топ п'ять получати один кубок мені взагалі не подобається, якщо чесно. Без шуток не подобається. І я реально хочу хоч топи якісь займати, щоб хоч щось робити. І кущі дуже тяжко провіряти на Брокові, чесно кажучи. Ну, в цих вроді нікого нема. Там Ембер убила цього. А, це він, походу, її вбив. А я щось провтикався. Ну він ульту то держить, вони вже в центрі, у мене вже топ чотири, якщо що, сто відсотків. Ну, трошки ще не хочеться битись. Може, ще хтось когось замоче. Там же ж три чела в центрі ще сидить, сто відсотків. Три чела. І вони, може, щось можуть, ну, побитись якось. Бо це щас біля мене буде тусуватись, я гаджет потрачу. Я гаджет час трачу, у мене вже топ три. Давай, давай, Сань. Давай, Саня, топ один! <laughs> Хо-хо! То, що надо, дождався, дождався з однією баночкою. двадцять кубків ще треба, двадцять. Просто дві перемоги по топ один. Ну, понятне діло, що це не все так просто. І щас я піду просто топ десять візьму і буду сидіти в шоках. Да? На, мабуть, да. Ладно, погнали. Тако попробуємо затеститись. Отако попробуємо затеститись. Фух. Не знаю, якщо чесно, баночок хочеться лутати, але я розумію, що з кожною злутаною банкою мене можуть очікувати вороги. Ось як цей Вольт. Ну, отако я просто стріляю, забираю цю банку і свалюю від нього, він мені типа не нужен. Ну там воно ще Леончик. Точніше, його клон. Но сам Леон, по ідеї, ну, вбити мене, понятне діло, може, але мені його буде легше вбити, бо демеджа у нього небагато. Та якщо він там пройшов, то, скоріш за все, там нікого нема. А от кошак може в мене влетіти спокійнесенько.
Ну, у мене є одна ідея, як його можна контрити моїм гаджетом. Хай його там піджимають. Я тут ще покрутюсь поки. Тому що топ вісім, ще не хочу особо бикувати ні на кого. Хоча треба, тому що банок то в мене багато. Що, наприклад, якогось спайка то завалити було б непогано. Ну там уже Лілі, і вона добре, що вона не побачила кругом своїм, що я тут є. Бо вона біля мене би постояла, ульту налутала, пішла би кудись. Або, можливо, мене б пішла би бити. Всяке може бути, і вона все одно тут тусить. Ну мені ще це не подобається. Ну сходити в другу сторону, ну піти в другу сторону. Так, ну вона мене побачила, понятне діло. Там внизу ще хтось є. Ой-ой-ой. Ну в тебе ж, блін, ну вона мене з'їсть просто. Вона мене просто з'їсть. Там Леон з котом б'ється, а вона за мною бігає. А вона за мною бігає. Ну я отако зробив. І вона мене з'їла, я не встиг гаджет нажати, і в мене топ чотири, правильно? Ну да, хоча б так, хоча б так. Мені ще п'ятнадцять кубків. п'ятнадцять! Ой-ой-ой, п'ятнадцять кубків. Просто я вже який раз пробую нафармити на цьому брокові тисячу, і ніяк у мене не виходить. На жаль, ну що поробиш? Ми, ми пробуємо, стараємося. Да, таке буває, що не виходить. Ну, якось стараємося, пробуємо, що поробиш. Давай отако сразу. Отако чисто банку в нього забрати і піти далі. Тому що далі мені треба ще банки. І в кущах сто відсотків хтось може бути. Може, але не було, слава Богу. Погнали далі. Ще може таке бути, що хтось ще десь пропустив банку. Таке може бути, но походу такого нема. М-да. Так, тут спайк, в якого дві банки. Давай отако покрутимося, чисто братуха. Тімитись він не хоче. Ну, чувак. Тобі ж і невигодно зі мною битись. Бо ти дамажиш не так багато на велику дистанцію. Ну, закидувати мені через перешкоду ти можеш легко. Так, у нас топ п'ять, мені це вообще не катить, хоча, ну, малесенький, але він стрік, я вже зберіг. Мені би ще трошки пожити, там гриф з шістю банками, він дуже сильний. Я ще тут потусю. Там ще шарф з трьома, вони, походу, бігають один за одним. Отако просто відігнати. Ще один шарф. Коротше, два шарфа і гриф. І я. Отако пожить. Хілиться і свалювати. Но пожить особо не вийде, і гріф убив спайка прям, прям уже в останню секунду. І в мене опять <laughs> топ чотири. Но мені лишається дев'ять кубків. дев'ять кубків. Один топ два зайнятий, один топ один, або ну, топ три, звісно, теж можна, но дев'ять кубків я не нафармлю за топ три. І мене опять заспавнило так собі. Попробуємо щас отаким, отакою темою щось підлутати. Я попався з Діничем. Це погано. Добре, що він не попав. Ну, відциганює мене він все одно від цих банок. Дуже не хочу я, щоб він цього робив, ну. Він свалив, да? Ну, типа того.
Йому там дуже незручно стояти зі мною. Ну мені теж з ним незручно, того я свалюю. А тут в кущах має кошак бути, він має запригнути, мені має бути взагалі біда. А він там, скоріш за все, є. Він там по-любому є, я навіть туди йти не хочу. Фух, вірю в те, що Дінич пішов кудись там плюс-мінус центр, я ще тут постою, покрутюсь, пожду, може, хтось там когось ще під'їсть, бо топ вісім вообще не катить мені. Мені ще злити всі кубки, які я збирав тільки що оцей весь час, вообще не хочеться. Там в кущах хтось є. А, там Пейпер, боже, ще їй мені не хватало. Ну вона сама розуміє, що їй тут не кайф. Обалдеть, тут народу просто тонна. Блін, Дінич ще попадає, гамнюк. Тут ще Пейпер і кіт, і в мене в итоге топ вісім просто. Обалдеть, обалдеть. Просто ти понімаєш, да, наскільки бува не везе? Не везе наскільки з розстановкою. Мені ще, возможно, раніше, коли було це прискорення не закрите, треба було свалювати. Ну просто й диви, хто тут, просто баз. Я ще й банку не підібрав. Топ десять, все. Я не граю, я не граю на цьому челу. Я опять все слив. Опять все, що нафармив, все слив. Ну, вісім кубків, ну це ще ще ні про що. Не хочу я на ньому грати. Отако, на Лілі надо йти просто і всіх валити, бо цей Брок, він, він класний. Но, напевно, не в ШД. Хоча й в ШД на ньому можна навалювати, по-любому. Просто проти ближників, ну, супер неудобно. І в мене на ньому і гаджет на щит стоїть, щоб в мене було більше хпшечок, і те, і се, ну. Обалдеть, цей ще попадає гамнюк по мені, чуєш? Ладно, пішов ти. Пішов ти, мужик. Далеко і надовго. Ми тебе обманули чуть-чуть. Банку тобі то я одну лишив, но одну й собі забрав. Отако, давай, быстро, просто купу банок, гаджет у мене щас буде, і я буду кайфувати. Правильно? Ага. Поняв, да. Поняв, да. Пока-пока. Пішли погуляємо, подивимося, що тут у нас. Тут є Біа, яка, слава Богу, не попадає. Кущі, кущі, кущі. А кущі чисті. Це хорошо, ми на них уходимо. Все, чилимося. Я б туди до всіх залетів би з кайфом. Отако. Пару банок би скрав, вкрав би. І одійшов би отако. Слава Богу. Отако. І все, я остався проти Лілі, в якої три банки, да, чи чотири? Ну, в неї є ульта. Ну. Я не впевнений, що вона мені щось зробить. Хе-хе. Отако.
Отако. З'їдяний, з'їдяний. Ну, банок у мене було більше. Понятне діло, що я сильніший. І все, сразу топ один пішов, сразу те, сразу все. І вийти можна гаджетом з якогось файта, і залетіти в якийсь файт, бо демеджа багато дуже. Це я понімаю. Кстати, нового персонажа так ще й не зустрічав. Скоріш за все, треба пограти на кубках понижче, тоді я буду його бачити. Тому що поки що, ну, на таких кубках я його ще не бачив. На тисячниках я його не бачив, і зараз тут у мене на Лілі по шість шістсот, то я його теж не бачу. Обалдеть, Емс, здорово. Ладно, заберемо банку, все одно, що ти стріляла, що не стріляла, мені, в принципі, байдуже, я то вихилюсь, то для мене не є проблемою. І піду шукати ще нові баночки і нові фраги, тому що кіли мені, якщо чесно, треба. Так що ми вольтапу подождем тут, підфармимо ульту на ньому. Оце проблема, він щас вихиляється, мене вб'є. <gasps> Ой-ой-ой. Нормально, нормально живу. Там в кущах є хтось. Там шарф, мабуть. Чорт його знає, хто там є. Да, там шарф. <laughs> Шарф його з'їв. Не знаю, надо мені той шарф, ні. Я ульту на ньому нафармив. Ну да, лучше б я до нього не йшов. Блін, я якогось тільки нуб ерунду диви роблю, я не знаю. У мене він стрік був, все було. Ні, <laughs> пішов, щось слився. Чого я туди пішов? Чорт його знає. Кстати, на цій мапі, на цій мапі ще не знаю, хто буде класний, але мені цікаво, що взагалі є по цьому. Бравл Арена якась відкриється через три дня. Є дуелі. А може ми на дуелях Брока качнем, чуєш? Може ми на дуелях Брока качнем? Хоча я не впевнений, чи Брок сюди вообще тема. Я би Брока взяв, напевно, в Бравлер три. Бравлер два я би взяв, мабуть, якусь Лілі. Хм, а Бравлер один, кого би я взяв? Давай попробую Перла, він, в принципі, хороший. Ну давай затестимо. Якщо ми так зможемо качати <laughs> Брока, то це, звісно, буде рознос через Перла. А, ще клоуна, кстати, можна було брати. В натурі він герой непоганий, у нього Кенджі і Пейпер, походу. Ну, Пейпер легко контрити, тут мапа така собі, типу, можна буде просто переждати її. Клоуна якось аби перебити, та й особо не париться. Пішли. Бо я такий чел, що в мене зблизька теж демеджа дуже багато. Я тебе просто перебиваю. Хорошо, першого перебили. Кенджі мені теж не проблема, чесно кажучи. Просто банально, що я йому щита сносю. Ага, не проблема, чуєш? <laughs> З'їв він мене? Вообще з'їв, причому крепко. Ладно, пішли. О, а чого ти стоїш в ка?
Він розуміє, що я на ньому ульту фармлю. Отако. Подходим. Я ще не знаю, де він. А, він тут в кущах, поняв. Просто проти Лілі. Блін, ще й ульту провтикав, ще й дождався, капець мені. Да. Походу, я в натурі щас слиюсь, бо Броком я вообще йому нічого, мабуть, не зроблю. Кенджі насправді такий солідний перець. Він ще й тепнувся сюди, де був, ти поняв? Він мене вообще схавав. А скільки ж я потратив? дев'ятсот сімдесят п'ять. А чорт його знає, скільки в мене вообще там було. У мене, мабуть, так і було. Давай ще раз. Е, Гріф, Шеллі і Емс. Ну, в принципі, такі собі герої. Не впевнений я, що вони мені щось можуть зробити. Ну, цей вообще. А він що, сливає кубки чи що? А ну, погнали. А, оно де Шеллі. Ого, ти надамажила мене. Так, давай отако. До неї вплотну, типа, трохи стрьомно йти. З учетом того, що в неї ульта є. Ну, я розумію, що вона хоче зробити. Ну вона мене репнула просто. Обалдеть. А що я на Лілі проти Шеллі зроблю? Я ж їй нічого не зроблю. Я навіть не знаю, де вона. Це обалдеть. Я отако можу. Ну вона мене просто вбиває. <laughs> Вона мене просто з'їдає, і що мені з нею зробити? І Броком я їй нічого не зроблю, бо вона втіче просто. Так, ну окей, тут її нема. Бо вона тут. Вона буде сидіти щас, ждати кінця цього. Кінця просто мапи. Диви. Отако якось. Отако якось. Отако якось. Отако якось. І все, Броком я перебив Шеллі. А тепер мені треба вбити Емс, бо я не хочу, ну, програвати. Я якось убив. Не знаю, як я її вбив, я не знаю. <laughs> Ну я, слава Богу, виграв. Слава Богу. Ну, в цілому, блін, <laughs> дуелік. А, так у мене є кубки свої, просто повернув ті, які виграв. Жесть, з ума зійти. Ну, на цьому, друзі, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.